Привіт! Сьогодні хочу показати вам дві історії з видалення перманентного макіяжу брів. Буду говорити про цих два випадки, тому що вони сьогодні були в мене обидві на процедурах лазерного видалення татуажу. Перша клієнтка, назвемо її Сонячна. Причина видалення: з такими бровима ходити уже мувітон, вони її не прикрашають і з цим терміново щось потрібно робити. Кількість процедур видалення буде не одна і не дві, треба набратись терпіння, будемо ще підключати ремувер. Складність у тому, що є рубці від колишнього мікроблейдингу, глибоко, пластиліново і фіолетово-синя основа, як мої тіні. Але клієнтка сонячна позитивно орієнтована, буде приходити на процедури видалення щомісяця і досягне свого результату, тому що в нашій клініці вона може отримати ефективне, якісне і безпечне видалення. Друга клієнтка, назвемо її Зоряна. <laughs> Причина видалення – хоче походити зі своїми натуральними бровима. Ці брови – це результат роботи моїх рук, їм уже 4 роки з періодичним поновленням. І нам було достатньо лише однієї процедури лазерного висвітлення, щоб досягнути бажаного ефекту. Клієнтка Зоряна позитивно налаштована, тому що вона задоволена результатом і може тішитися своїми натуральними бровима довгий час, поки, можливо, знову не захоче додати форми й насиченості. А все тому, що наша команда клієнтоорієнтована і має далекоглядні погляди, щоб із нашим перманентним макіяжем вам було комфортно не лише одразу після процедури, а й протягом багатьох років. А також ми готові втілювати будь-які ваші забаганки.